Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт маринованих огірків, який вже став класикою. Розрахована на 4 літрових баночки огірків. У баночки кладемо 2 зубчики часнику, на баночку 1 горошину духмяного перцю, 2-3 горошини чорного перцю та парасольку кропу. Закладаємо огірки в баночки, а тим часом готуємо маринад. 7 склянок води, 1 склянка оцту, 1 склянка цукру, 2 столові ложки солі і 7-8 столових ложок кетчупу чілі. Маринад закип'ятити і гарячим залити огірки. Стерилізувати 7-10 хвилин. Закатати, перевернути до охолодження, не закутувати.